Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде новорічний манікюр, хоч вже і новий рік і пройшов, але сьогодні будемо продовжувати. Це відео у мене вже лежить рік, і тільки сьогодні я вирішила його закинути в інтернет. Сьогодні я буду використовувати ось такий темно-синій лак, свій улюблений матовий топ. Я вже говорила в попередніх відео, що на даний момент він у мене найкращий з приводу матового ефекту. І до цього ще добавлю глянцевий топ і ось таку камуфлюючу злегка таку рожеву базу. Манікюру в цьому відео не буде, бо на моїх пальчиках вже зроблений манікюр, але якщо ви хочете більш детальніше відео про манікюр, класичний чи комбінований, то напишіть мені в коментарі, я обов'язково для вас це зроблю. Хоча, якщо полистати трохи нижче, то там вже є відео з класичним манікюром, та в минулих відео є відео, в яких я роблю комбінований манікюр. Але якщо хочете ще більш детальніше, то, звичайно ж, пишіть мені в коментарі. Тут я вже підняла чешуйки натурального нігтика, прибрала всю пилюку, знежирила нігтєву пластину та наносимо безкислотний праймер. І далі тоненьким шаром я намазую каучукову прозору базу на свої нігтики. Можна використовувати пензлик з флакончика, з бутилочки, в якій у вас йде база. А якщо вона у вас у круглій такій здоровій баночці, то тоді беремо ось таку кісточку невелику або широку, якою вам зручно користуватися для гелю, і промазуємо тоненьким шаром. А далі, після просушки тоненького шару прозорої бази, ми можемо вже наносити камуфлюючу базу. Теж наношу спочатку тонесеньким шаром, ось так розподіляю, а тоді вже беру більшу каплю і кладу її на нігтик і роблю вирівнювання нігтьової пластини. Тоненький шар я нанесла для того, щоб наша капля добре розпливалася по нігтику і краще і швидше було зробити вирівнювання.
Вже нанесла базу на всі нігтики і ось тут під макро вам показую результат просушеної бази. Ось така напівпрозора база, але мені вона дуже подобається і добре вона носиться на нігтиках. Можна було тоненькою кісточкою підвести трохи ближче під кутикулу, але і так добре носиться, в мене не було жодних проблем з носкою. Головне добре підготувати свої нігтики. Ось такий результат. Ставте лайк, якщо подобається таке вирівнювання, а ми йдемо далі і вже будемо наносити цвітне покриття. Кольоровий гель-лак я наношу в два шари, зазвичай так і є, навіть найплотніші, такі найщільніші кольори я теж наношу в два шари. Так краще виглядає, нема ніяких проплешин, нічого. І ну, отак краще, наношу тільки два. Тут я промазую перший шар і на пензлик з бутилочки я взяла тільки трішечки того лаку, щоб в нас не було ніяких затьоків. І я раджу завжди так робити, а потім вже, коли ми просушимо перший шар, наносимо другий шар і тоді вже беремо побільше лаку і добре розподіляємо його по нігтику. Наш другий шар буде йти по першому шару і таких вже затьоків великих не буде. Звичайно, якщо дуже-дуже багато, то може бути затьок, але якщо в міру, то розподіляється другий шар по першому і все буде гаразд. Нанесла синій гель-лак, на двох нігтиках я залишу ось такий рожевий і тут буде стемпінг. Але це відео якесь недопрацьоване, бо щось мені не вистачає тут роботи стемпінгу. Чому насправді я вже не пам'ятаю, ніби переглядала, все було на місці, що сталося, не розумію, але давайте подивимось, що все-таки в нас вийшло в результаті. Ось така у мене пластина для стемпінга, це я замовляла її на AliExpress, і дуже доречно замовляти з якимось сніжинками пластини для стемпінга, бо кожного року не треба купляти ті слайдери зі сніжинками.
Якщо вам потрібно чисто білі чи щось там ще таке, то краще багаторазові брати пластини. Ось тут я щось з другого разу забираю той малюночок, і ось така, такий в нас чобіток чи шкарпетка, напевно, скоріш за все, шкарпетка з листями, і я вирішила її тут розмалювати різнокольоровими лаками для стемпінга, саме тими, що я вам говорила, що недобре переводяться, але тут, до речі, ті лаки можна використовувати. Звичайно, треба швидше працювати, але не треба їх викидати, то ми можемо намалювати і перенести все це на нігтик. Якщо вони швидко висихають в тому нашому, в нашій пластині для стемпінгу, то тут ми можемо маленькі якісь детальки промалювати, і вони нам ще знадобляться. Промальовую зеленим кольором я ось ці листочки і ще добавлю на носочок та на п'яточку біленький колір, і потім вже буду переносити на свій нігтик цей малюнок. Щоб перенести ось таку розмальовку стемпінгу на ніготь, на нігтю обов'язково треба залишити липкий шар. Інакше в нас нічого не вийде, бо доки ми малювали, наш лак для стемпінгу вже висох. І тут я намагалась перенести цей малюночок, але він в мене не вийшов з першого разу, бо на цій базі занадто багато липкого шару. Є такі матеріали, в яких дуже багато дисперсії, то треба знімати липкий шар і промазати якоюсь базою, в якій не дуже багато липкого шару. Ось такий ось лайфхак, якщо ви робите такий стемпінг і на вашій базі чи лакі теж дуже багато липкого шару. Ну, а далі вже немає тієї частини, де я переносила ось ці сніжинки дуже красиві. Я перекрила все матовим топом на великому пальчику, я зробила ось такі п'ятдесят на п'ятдесят, якщо вам помітно, і провела таку рисочку і втерла сюди втірочку. Далі все це теж перекрила матовим топом, а втірочку перекрила глянцем. На наступних нігтиках, там, де ось ця сіра втірочка, теж нанесла я туди наш глянцевий топ, втерла втірочку і перекрила все це знову топом. Ось такий результат вийшов. Результат дуже гарний, не знаю, чому так довго лежало у мене це відео. Мені дуже подобається, фото в Інстаграм уже дуже давно є. І, до речі, стемпінг дуже чудовий. Особливо ось цей чобіток чи шкарпетка, чи що це таке під Новий рік саме підходить якраз. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та пишіть свій коментар. На сьогодні в мене все. До зустрічі в нових відео.